Сьогодні ми звернемо вашу увагу на тему, яка дуже близька для кожного українця, адже мова піде про українські традиції та звичаї. Відтак, двадцять третього березня у приміщенні Бродівської міської центральної бібліотеки відбулися етнографічні оповідки на тему «Українська хата. Родинний оберіг».
Зразу в нашій уяві виникає садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. І от зараз давайте ми згадаємо, які предмети побуту, меблі завжди були в українській хаті.
У Бродівській центральній міській бібліотеці відбулися етнографічні оповідки, де гості мали змогу ознайомитись з багатогранним світом народної культури.
Наші пращури були переконані, що хата подібна до символу дерева життя та несе в собі ті ж самі риси. Так, призьба та підрумок символізували корені цього дерева, стіни, відповідно, стовбур, а дах верхів – крону.
Ця тема важлива не лише з історичної точки зору, а й з етнографічної, культурної та соціологічної. Українська хата завжди була не лише місцем проживання, але символом злагоди, родинного щастя та здоров'я.
Поріг. Поріг в традиціях українського народу також має велике значення. З ним пов'язана низка різноманітних вірувань і звичаїв. З давніх давен поріг вважається місцем, де перебувають предки. І пов'язано це вірування з первісним звичаєм ховати померлих в хаті під порогом. З цих переконань пішла низка обрядів та звичаїв, пов'язаних з порогом та покликаних виразити повагу до предків та заручитися їх підтримкою. Так на Гуцульщині наречені, йдучи до церкви на вінчання, віддавали честь пращурам гільцем, топірцями або палицями. А в деяких регіонах спостерігалася традиція застеляти поріг вовняним килимом.
Українська хата завжди була серцем сім'ї, місцем духовного зібрання, де плекалися традиції та культура наших предків. Саме про це говорили учасники заходу, етнографи та бібліотекарі, які ділилися своїм досвідом та знаннями з гостями.
Піч також має сакральне значення для господаря, тому її найчастіше розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що нечиста сила, задивившись на цей розпис, забуває про своє лихо і ніколи не завітає до житла людей. Родинне вогнище піч завжди було священним. Це цілий безмежний всесвіт, де живуть батьки й діти, народжуються діти й онуки. Коли родина переселялась до нової оселі, обов'язково брали із старої печі жарину.
І вносили її в нову хату, щоб запалити родинне вогнище в цій новій оселі.
У заході взяли участь місцеві жителі, бібліотекарі та освітяни Бродівщини, які розповідали про традиції, звичаї та обряди, пов'язані з українською хатою. Вони ділилися своїми враженнями та досвідом, а також слухали оповідки про різноманітні речі та інструменти, які використовувалися у хаті.
Для спання в Україні здавна використовувалися дерев'яні ліжка, лави, полики. Піл або полик – це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни. Вдень він служить місцем для різних побутових речей та домашніх робіт, а вночі на ньому сплять.
Доповідач розповіла про важливість української хати як родинного оберега. Вона наголосила на тому, що українська хата не лише була місцем для проживання, а й символізувала збереження родинних зв'язків та традицій. У свою чергу відвідувачі мали можливість познайомитися з народними традиціями, пов'язаними з будівництвом хати, декоруванням, побутом та збереженням національної ідентичності. У рамках заходу було представлено багато цікавих розповідей, які допомагають зберегти національне культурне надбання.
Як називається оце? Жертка. Так, жертка. Над ліжком традиційно облаштовували жертку. Вона мала вигляд одного або двох дерев'яних брусків, що кріпилися до стіни та з'єднувалися під прямим кутом до вертикальної опори. Рахувалася як вішалка в українській хаті чи коморі.
Далі ми дізналися про народні звичаї та обряди, пов'язані з будівництвом та прикрашанням української хати. Наприклад, згідно зі стародавньою традицією, із порогом було пов'язано багато ритуалів на тему весілля. Також свої звичаї були пов'язані з піччю, яка колись була у кожній хаті.
Якщо викидати сміття після заходу сонця, хату обсядуть злидні, заведеться нечиста сила, тому його краще було спалювати або виносити вдень. Коли в печі випікався хліб, на ній не можна було лежати, щоб не турбувати її в цей час, який був священним.
Окрім цього, присутнім запропонували оглянути фотографії, на яких було представлено зображення різних видів українських хат. У свою чергу учасники поділилися своїм знанням про українські народні прикмети та забобони, пов'язані з життям у хаті. Вони розповіли про звичаї, пов'язані зі святами, які проводилися в домі.
Все оце лозове, це так пахло. І ми з такою любов'ю до нього ставилися. Була груба лоза і була така лоза світла. Е, Крім того, нам подобалися такі, як миски, так, робили на стіл, ставили оці мис-, як не, ну, ставили там, коли паски, коли те, воно теж файно виглядало.
Організатори також звернули увагу на важливість збереження українських традицій та наголосили на необхідності їх передачі наступним поколінням. Учасники заходу обговорили різні аспекти української культури та традицій і ділилися своїм досвідом з відвідувачами.
Тут побачила з, лис- з цих з листяних дерев виготовляли люльку для дітей. У нас це була плетена, да, з лози.
Угу, угу. Плетена тільки, так?
А на Бущині, звідки
І була дуже така легенька вона, і зручна, і за матрасик теж служило сіно там е, ложили.
Так, так, так. Сіно або солома, так.
І постійно його міняли, вон такий запах мало такий приємний.
Так, пані Наталя, будь ласка.
родина мого чоловіка е, з Буського району, з Тур'є, і там на таку люльку казали кісяня. Дуже так не кісяня.
Цікаві історії, які розповідали учасники заходу, відкрили нам унікальний світ народної культури і традицій.
А я ще один такий випадок сучасний е, пригадала, як перевозили м, батька до Києва з якогось м, прикарпатського села, не знаю звідки. І він сказав: я поїду тільки тоді, коли ви мені туди завезете мої меблі і скриню.
На скрині.
І е, вони не хотіли брати того старого, що було все там таке поїжене вже.
Ну, таке.
Е, і зробили, ну, дубові меблі. Наш дядько, дядя Льоша, перевозив до Києва е, ці меблі.
Mm-hmm.
І він розказував, і була скриня, я як сьогодні пам'ятаю, він машину відкрив, і там все стояло: лава, скриня, е, якась поличка така була. І син ще боявся, чи батько не відправить назад з тими новими меблями, він хотів свої.
Так, так, він, можливо, хотів саме свої, так.
А вони зробили гарні, добротні, дубові нові меблі.
Атмосфера заходу була дуже душевною та затишною, що сприяло підвищенню інтересу до традицій та розумінню важливості їх збереження. Організатори події були вдячні присутнім за інтерес до традицій і звичаїв нашого народу.
Традиційна українська хата – це колискова нашого народу, де творилася його журлива і оптимістична доля. Жеврів і вибухав його гнів, напиналися струни болю, складалися пісні та легенди.
Такі заходи допомагають не лише зберегти культурне надбання, але й сприяють розвитку національної самосвідомості українців. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.